Дорогі українці, брати та сестри, я звертаюсь до вас від імені ініціативної групи Національного руху «Громадяни-законодавці», тому що знаю, що серце кожного з вас наповнене болем та горем. Ми всі чудово розуміємо, що Україна опинилася на краю прірви. З одного боку нас намагається захопити дика російська орда, з іншого боку країну грабують олігархи та їх посібники-узурпатори влади вже на протязі 33 років. Ну а з третього боку економічну експансію продовжують транснаціональні компанії, захоплюючи наші землі, наші природні ресурси, розриваючи нашу країну на шматки. Аналізуючи ситуацію, в якій опинилася Україна, наша ініціативна група чітко окреслила головну, головну, підкреслюю, причину з такої ситуації. Вона полягає в тому, що громадян України позбавили права бути законодавцями. Нас позбавили права бути законодавцями. Тобто, згідно статті 93 Конституції України, право законодавчої ініціативи є виключно у Верховній Раді, у Верховної Ради, Президента та Кабінету міністрів України. А згідно статті 91 Конституції України, закони може приймати виключно Верховна Рада України, яка складається з 450 депутатів-кнопкодавів, які в свою чергу підпорядковані олігархам і виконують їх волю, а не волю народу. Але не волю народу вони виконують. Чому ми, громадяни України, як справжній суверен держави, не можемо приймати закони, по яким нам жити, по яким нам існувати? Скажіть, будь ласка, навіщо нам делегувати права депутатам, якщо ми самі можемо голосувати завдяки смартфонам, наприклад? Науково-технічний прогрес досяг такого рівня, що дозволяє це зробити дуже просто. Що робити? Питання. На перший погляд ситуація здається безнадійною, але це тільки на перший погляд. Вихід є, брати та сестри, повторюю, вихід є завжди. Всім треба зрозуміти, що народ України, коли він об'єднаний, це непереможна сила, і його неможливо перемогти. Громадяни України є єдиним джерелом влади та справжнім сувереном на своїй землі, згідно статті 5 Конституції України. Ще раз хочу повторити, вихід є, треба вірити і боротися. Враховуючи вище сказане, ми дійшли висновку. Народ України повинен взяти у свої руки управління державою та здійснювати влади безпосередньо, тобто без посередників депутатів, керуючись статтею 5, 69 та 72 Конституції України, та самостійно ініціювати та приймати закони на електронній платформі зі своїх смартфонів. Все просто. Приймати закони, які будуть служити всьому суспільству, а не обслуговувати купу злочинців, які нас грабують. Поки вони мають реальну владу, тобто монополію на прийняття законів, монополію на грошову емісію, монополію на оподаткування згідно статті 74 Конституції України, розпоряджатися від імені народу всім національним багатством згідно статті 13 Конституції України, ми так і будемо жити як жебраки. Скажіть, будь ласка, ви давали особисто право органам державної влади розпоряджатися національним багатством? Я ні. А ви? Як це може бути? Нас позбавили права розпоряджатися національним багатством. Воно, моя частка і ваша частка в цьому національному багатстві є. За найскромнішими попередніми підрахунками, лише тільки доля корисних копалин кожного українця складає 15 мільйонів євро, не враховуючи землю та весь економічний та науково-технічний потенціал. Ми мільйонери, а живемо як жебраки. Чому? Тому що мафія в особі олігархів, яка контролює всі фінансові потоки, які генерує національна економіка, призначає Верховну Раду, яка й пише під їх диктовку всі антинародні геноцидні закони. Рішення є, повторюю, рішення є. Ми не хочемо використовувати своє конституційне право на повстання як природнє право, де воно задекларовано в загальній декларації прав людини, прийнятої ООН в 1948 році. Тому пропонуємо всім незаангажованим демократичним політичним силам та пересічним громадянам приєднатися до національного руху «Громадяни-законодавці», а потім спільним голосуванням вибрати народного кандидата в президенти та партію задля того, щоб вони після інавгурації зініціювали проведення українського референдуму з одним питанням, одним єдиним питанням про надання громадянам України прав законодавців, тобто права ініціювати законопроекти та голосувати за них. Всіх громадян України закликаю приєднуватися до ініціативної групи «Громадяни-законодавці». Посилання на телеграм-канал в коментарях внизу. Дякую вам за увагу, друзі. До побачення.